За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні, за минулий тиждень на водоймах загинули 22 людини, зокрема шестеро дітей. Так, на Херсонщині вода забрала життя трьох дітей – 9-річного і 13-річного хлопчиків і 14-річної дівчинки. На Одещині одразу троє хлопців загинули під кригою. Вони провалилися під лід на місцевому ставку. Врятувати дітей не вдалося. Щоб запобігти нещасним випадкам, працівники Коростенського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з працівниками Коростенського районного управління поліції проводять профілактичні заходи з метою підвищення обізнаності населення щодо безпечної поведінки на льоду.
В зв'язку з тим, що на прошлому тижні була загибель дітей на водних об'єктах Херсонської та Одеської області, працівники Національної поліції разом з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій сьогодні проводять рейд, таке відпрацювання по водним об'єктам Коростенської та Ушомирської громади, щоб нагадати населенню про правила безпечного перебування на водних об'єктах в зимовий період. Зараз ми проводимо, рибалкам нагадали правила безпеки, тому щоб не збиралися великими купами на маленьких ділянках, щоб поодиноко не виходили на лід і щоб не набурювали багато лунок близько від друг від другу, взагалі, щоб поводили себе безпечно на водних об'єктах. Під час профілактичних заходів в навчальних закладах рятувальники нагадують учням правила безпечної поведінки в побуті, правила пожежної безпеки, правила мінної безпеки, а також безпечної поведінки на водних об'єктах.
Фахівці ДСНС та працівники поліції наголошують, що через мінливу погоду крига часто не досягає достатньої міцності, щоб витримати вагу людини. Це створює серйозну загрозу, особливо для дітей та любителів зимової риболовлі. Учасники рейду спілкувалися з відпочивальниками, розповідали про реальні випадки загибелі людей. Під час рейду кожному вручали пам'ятки з основними правилами безпеки на водоймах. Також особлива увага безпеки на льоду звернена на дітей.
Працівники ювенальної превенції постійно проводять заходи в дошкільних навчальних закладах і навчальних закладах нашого міста попередження заходів безпеки на кризі і водоймах. Діткам розповідають і проводять також тематичні уроки, як правильно себе поводити. Тобто дитина не може перебувати на льду без нагляду батьків, тому що за це є адміністративна відповідальність. Батьки, будь ласка, наглядайте за своїми дітками, щоб дітки не перебували без вашого нагляду на водоймах.
ДСНС закликає громадян не ризикувати та уникати виходу на лід під час нестабільних температур. Особливо під наглядом дорослих повинні бути діти. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх близьких.